Хочете знизити ризик болю і травм у нижній частині спини, доведеться докласти більше зусиль та регулярно виконувати спринтерський твіст із обтяжувачем. Найчастіше це гантеля чи пляшка з водою. Ця вправа зміцнює косі м'язи живота, а вже вони захищають спину. Техніка її виконання наступна. Сядьте, злегка нахиливши пряму спину назад. Ноги зігніть в колінах та підніміть, так, щоб гомілки були паралельні підлозі. В обидві руки міцно візьміть гантелю та виконайте обертання верхньої частини тіла. Виглядає це так. Працює весь корпус від талії. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно.